Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ і сьогодні у випуску. Олександрійці попрощалися із захисником Даніїлом Татаріним. Друга річниця атаки аеродрому. Вшанували пам'ять загиблих. Виставка особистих речей загиблих нацгвардійців у музейному центрі. На творчий вечір соліста мелодії Сергія Онопи запрошує Світлопільський. 15 квітня олександрійці попрощалися із захисником Даніїлом Татаріним. 22-річний солдат-нацгвардієць своє останнє завдання із захисту батьківщини виконав 9 квітня біля Вербового, що на Запоріжжі. Прощалися з героєм у Палаці культури Світлопільський.
На щиті повернувся додому олександрієць, нацгвардієць Даніїл Татарін. 22-річний захисник загинув 9 квітня у Запорізькій області, виконуючи завдання із захисту батьківщини. Попрощались із земляком у Палаці культури Світлопільський.
Сьогодні ми прийшли, щоб віддати шану загинувшому воїну Даніїлу, який пожертвував своїм життям заради кожного з нас. Він став одним із великих каменів, на якому буде будуватися нова держава. Одним із великих каменів, на які держава буде опиратися, будуватися як квітуча, незалежна, вільна країна, де будуть побожні люди, які шанують, цінять і пам'ятають кожного воїна, який віддає своє життя за кожного з нас.
Даніїл навчався в 9-й школі. Фах автослюсаря отримав в політехнічному коледжі. У листопаді 2021 року проходив строкову службу у Запоріжжі.
Даніїл – молода людина і за власним рішенням ухвалив чоловіче рішення, підписав контракт і пішов захищати Україну. Сьогодні в цьому залі дуже багато молодих людей, дітей, ровесників, які сльозами на очах проважають свого однокласника, проважають свого друга, проважають свою надію, проважають свого захисника Даніїла. Даніїл захищав нашу Україну в Запорізькій області. Саме там він робив все можливе для того, щоб ворог не прийшов в Київ, Хмельницький, щоб ворог не прийшов в нашу Олександрію, щоб зупинити це жахіття. Саме там він зробив все, що міг зробити для нашої країни.
З початком повномасштабного вторгнення Даніїл Татарін став на захист державних кордонів на Мелітопольському напрямку.
Слухаючи слова священика Ігора про те, що Даніїл – син нашої неньки України, стояла і думала, скільки кожен раз Україна втрачає синів.
Чи будуть в Україні ще сини, чи залишаться тільки дочки? Можна стояти тут і пам'ятати кожного нашого воїна. А можна і так казати вічна пам'ять, згадувати словами. А можна піти з цієї зали і своїми діями, своєю згуртованістю не доводити до такого, а допомагати нашим воїнам, щоб Даниїлу і всім нашим загиблим героям не було соромно за нас.
Друзі згадують земляка як веселого та комунікабельного хлопця.
Багато хто знав Даню. Наприклад, Дася, Локі, Тічер. Ця людина дуже багато чого зробила для кожного з нас. Особисто для мене він був як брат. Він дуже багато чого для мене зробив. Я хочу пообіцяти, що я буду робити те саме для його сестри, те, що він робив для мене ми. Я Соню не залишу, я завжди буду поруч.
Солдат Даніїл Татарін загинув поблизу Вербового, що на Запоріжжі. Поховали героїчного захисника на військовому кладовищі.
15 квітня друга річниця як об'єкт військової інфраструктури Олександрійського аеродрому атакували дві російські ракети. Виконуючи свій обов'язок у ту ніч, 6 військовослужбовців загинули, 9 отримали травми. На військове кладовище вшанувати пам'ять загиблих захисників прийшли рідні та знайомі загиблих, військовослужбовці та представники влади.
Олександр Приведенний, Олег Заболотний, Анатолій Назаренко, Максим Мельнічок, Микола Воложиський та Денис Карпенко. Це імена військовослужбовців, які загинули 2 роки тому, коли дві російські ракети влучили в об'єкт військової інфраструктури Олександрійського аеродрому. 15 квітня стало чорним днем для Наталії та Олега Карпенків. У ту ніч на аеродромі загинув їх син Денис.
Він наш герой, він був дуже, дуже гарним хлопчиком, відповідальним. І те, що вже 2 роки пройшло як один день. Але ж ми тримаємося з батьком. Він для нас самий найкращий. Який був, такий і залишається. Кожного дня ми про нього думаємо, кожного дня вспоминаємо. Це наш герой. Він вибрав такий шлях важкий, я думаю. Але так, значить, доля така наших хлопців.
Головне про них пам'ятати, не забувати, і тоді вони будуть жити вічно в наших серцях.
Денис з дитинства хотів бути військовим, як його тато, згадує Наталія Карпенко.
Він зростав завжди в військовій сім'ї, він з дитинства бували ми на аеродромі тут у нас, на свята, на День авіації. Він з дитинства це все бачив. І, мабуть, у нього другого шляху не було, тільки стати військовим. Я знаю, що він в кращому світі, краще, ніж нам тут. І він завжди з нами поряд. Я це завжди відчуваю, що він рядом зі мною, рядом з батьком. І на цьому ми і тримаємося. Життя продовжується. І ми повинні раді його пам'яті бути тут ще, значить.
Отець Сергій Яровий зауважує, що з перших днів повномасштабного вторгнення опікувався військовою частиною, тож і загиблих військовослужбовців знав особисто.
Взагалі на аеродромі кожен день ми їздили, підтримували наших воїнів, молилися за них. Але війна не буває без покарання, війна не буває без наслідків. І ось трапилася та трагедія, коли на наш аеродром прилетіли ті злощасливі ракети, забравши життя наших військових. Дуже сумно і дуже боляче завжди, коли споминаєш тих людей, з якими бачився, проводив певний час свого життя.
Після молебню рідні та близькі загиблих захисників вшанували пам'ять героїв, поклавши квіти до їх могил.
В Олександрійському музеї відкрилася виставка, присвячена загиблим військовим на аеродромі 15 квітня 2022 року. На виставці представлені фотографії загиблих героїв, особисті речі. На відкриття запросили рідних та знайомих військових, а також студентів політехнічного коледжу.
В музейному центрі 15 квітня відкрилася виставка, присвячена загиблим військовим під час обстрілу аеродрому в 2022 році. На виставці представлені речі військових, зокрема Анатолія Назаренка. І перші кадри, відзняті на заході, це хлопчик, який розглядає речі свого тата.
Фотографії папу. Хороший був. Дуже хороший.
Запрошених на виставку Вікторія Косяк. Вона знала одного із загиблих особисто.
Це дійсно трагедія не тільки для нашої громади, для усієї України. 2 роки, а ніби як було вчора. Серед загиблих є мій товариш дитинства Анатолій Назаренко. Ми, пам'ятаю, як були малими, зустрічалися, бігали, раділи життю і ніколи б не могли подумати, що ось на нашу землю прийде ворог, прийде війна і ось так підступно забере життя молодої людини, яка також жила, виховувала своїх діток, Раділа життю, як і всі ми. І сьогодні ми на цій виставці дивимося на його речі і до цього часу не віримо, що немає цієї людини і хлопців, які загинули також з ним в ту ніч на аеродромі. Це важко, говорити важко, серце болить, дихання збивається, коли ти думаєш, що сказати батькам чи дружині, які також сьогодні були поруч, сльози на очах. Не можна підібрати якихось таких слів.
Ведуча заходу згадала кожного із загиблих військових, зачитала їх біографії. Після всі присутні мали змогу ознайомитися з експонатами.
На мою думку, треба такі от заходи проводити, щоб нагадувати молоді. То, що є герої іменно з нашого міста, є герої, яких треба пам'ятати. Тобто, що от люди не помирають просто так. Тобто вони зараз тут помирають, щоб <clears throat> ми жили далі спокійно.
Про роботу виставки та особливі експонати розповіли музейниці.
Ми відкрили виставку, на якій представлено особисті речі загиблих, зокрема речі Анатолія Назаренка і світлини та іграшковий м'ячик Дениса Карпенка. Окрім цих речей, представлені також інші артефакти, зокрема уламки ракет «Калібр», які здійснили удар по аеродрому Олександрії 15 квітня, а також уламки, які були знайдені на території військової частини після ракетного удару. Дуже цікава історія із годинником Анатолія Назаренка. Це те, що вразило нас до глибини душі, і, до речі, ми стикаємося з цим вже не вперше. Коли ми готувалися до виставки і викладали речі, то годинник Анатолія Назаренка видавав звукові сигнали. Так само, як і годинник Євгена Касєєва, виставка якого тривала у нас минулого року.
Виставка діятиме до кінця місяця в музейному центрі.
Палац культури Світлопільський запрошує на творчий вечір Сергія Онопи, соліста муніципального інструментального ансамблю «Мелодія» та завідувача мистецьким відділом будинку дитячої та юнацької творчості. Захід відбудеться 16 квітня о 18-й. Про особливості концерту розкажемо у сюжеті.
На сцені Палацу культури Світлопільський тривають останні репетиції перед концертом соліста інструментального ансамблю «Мелодія» Сергія Онопи. Ідея творчого вечора була давно, розповідає керівниця «Мелодії» Людмила Кузьменко.
Цей концерт давно вже нас визрів. В рамках 35-річчя нашого соліста ми його трошечки відстрокували на цей рік. І він вже 16-й рік у нас як соліст мелодії, в нього великий творчий потенціал, репертуар цікавий, різноманітний, на всі смаки, є і ретро, є сучасні твори. Будуть участвувати його учні.
Будуть деякі колективи, Криниченька. Репертуар цікавий.
Участь у концерті «Хвилю тримай» візьме не лише інструментальний ансамбль, у якому Сергій Онопа співає більше 10 років. На сцену вийдуть також і вихованці вокального гуртка «Зоряний шлях», де Сергій є керівником. Підтримують творчий вечір і інші творчі колективи міста.
Така досить цікава програма, вона буде насичена широким діапазоном репертуару від класичних творів, від шлягерів минулого століття до сучасних естрадних композицій. От, тобто будуть лунати душевні, приємні пісні, які можна просто послухати і підспівати навіть деякі. От. Ну і, звісно ж, будуть лунати авторські пісні Людмили Кузьменка та авторів нашого міста, наших земляків. Тому, я думаю, буде цікаво.
Почути улюблені пісні минулого та сучасності може кожен, завітавши у Палац культури Світлопільський 16 квітня. Початок заходу о 18 годині.
Допомагайте наближати перемогу. Кожен донат важливий. До побачення.